Всім доброго дня! Програма «Додатковий час» вітає вас. І сьогодні в нас в гостях програма, о, програма, <laughs> команда Вищої ліги, е, команда КуріньПас. Е, і безпосередньо її гравці, е, це воротар Роман Зубкевич. Вітаю вас, Роман, дякую, що прийшли.
Вітаю.
Михайло Ліпадов і е, Тарас. А, хлопці, ще раз хочу подякувати вам, що приділили час. І, е, напевно, питання до воротаря. <laughs> Як організувалася команда, хто є організатором команди, чому, о, е, чому вона називається КуріньПас і яка ціль команди на, на цей сезон от, в християнській футбольній лізі?
От якраз, Діма, це питання не до мене, а до Тараса, тому що організатором команди був Тарас. Я прийшов три роки після того, як команда вже з'явилася.
Ого, зрозуміло. Ну, Тарас, вибач, я, значить, дещо був дезінформований. Значить, Тарас, скажи, будь ласка, от, цілі вашої команди, ну і все решту, то, що я сказав раніше.
Ціль команди в християнській лізі — перше місце, звичайно.
Перше місце, зрозуміло.
Я думаю, що це
Тут без, без питань, да.
повністю.
А розкажи, як організувалася команда, як ти організовував команду і а, ну, як ти підбрав гравців, можливо, от.
Ну, в першу чергу, не тільки я організував команду, це було декілька хлопців, яких народилась ідея створити команду для виступів в чемпіонаті області з футзалу.
Угу. Області. Угу.
От, ми знайшли потім, познайомилися з чоловіком, який став нашим президентом, який допомагає нам в фінансовому плані.
Угу.
От.
Угу.
Було це ще перед тим, як команда КуріньПас називалася, вона два сезони виступала під назвою Альянс.
Альянс. Угу.
Так, було. Ну, ніяких успіхів, скажімо так, Альянс, ну, їх не досягнув. Взагалі ніяких, буду відверто говорити. От.
Угу.
Потім два сезони пройшло і вже...
Перер... Була перерва чи
Ні, перерви не було. Вже на третій сезон ми повністю,
угу. Реорганізувалися, да?
можна сказати так, склад команди повністю змінився. Ну, лишилось декілька чоловік, там троє-четверо чоловік старого і команди, яка ще називалася Альянс.
Угу.
Угу.
Е, от. І вже два роки, два сезони ми виступали вже як КуріньПас.
Зрозуміло. Ну, е, інтересна така назва КуріньПас. Чому от КуріньПас? От, е, може...
КуріньПас, ну, це була ініціатива нашого президента.
Ага.
От, КуріньПас, що означало, ну, звідки взялася ця назва, як, ну, яка його ідея була. Курінь – це, можливо, не всі знають, це колись козаків, от армія ділилась на загони, так? От, так, ну, на різні там кількості, різні загони, але як бойовий загін, як загін е, ділився на курені також.
Курені, да? Угу. Угу.
Тобто як бойова одиниця, скажімо так.
Угу. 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 Угу.
Отак. Курінь, пас, а пас.
А пас чисто футзальний <laughs> пас.
Можна і так сказати.
Зрозуміло. Ну, така, можна сказати, патріотична назва, особливо в цей час, який, ну, напевно, ну, досить важливо. А, добре, Тарас, скажи, а, а як ви підбирали гравців? От, от у вас досить такий інтересний склад, ну, молоді гравці. А, от, дещо можете сказати про це?
Ну, підбирали гравців, ну, як коли формується команда, хто є в команді, ті формують команду, мають знайомих, знайомі ще знайомих, і так формується, а вже тоді, вже тоді основних гравців відбирає тренер як спеціаліст, тобто хто йому підходить і...
Знайомих. Ага. Угу. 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 Вже дивиться. Зрозуміло. А, зрозуміло. Добре, Тарас, скажи, е, на ХФЛ грає повний склад КуріньПас, який грає на область?
Так.
Повністю. І всі приходять, все нормально.
Так.
В основному.
Ну, хороше, бачите, от, приємно, коли є така дисципліна у команді, яка є організація, це, напевно, великий плюс для вас. Скажи, от, можливо, вже більше до гравців команд, як, от ви вже зіграли п'ятнадцять турів, за скоро вже шістнадцятий тур на носі. А з, яка команда у вас, з якою командою вам було саме найтяжче грати, або, ну, от, ну, незручно грати? Ось, ну, дуже...
Візавторма.
Це вже Роман, напевно, відповість.
<laughs> Зрозуміло.
А чому із автором? От все-таки, ну, це ж футзальна команда, яка, ну, ніби, ну...
Ну, Візавторма так чи інакше, так говорити правильно, будемо класичний футзал, вони, напевно, дещо сильніше за нас грає. Так чи інакше, все ж таки вони є віце-чемпіонами області, вони були учасниками Кубку України, ми грали все ж таки в першій лізі області, тобто першій області.
Угу. Угу. Ну, да. Угу.
Е, чимось штучний газон, скажімо так, він наші команди зрівняв, тож там, відповідно, швидкості показати там такі ж самі не можна, як, припустимо, на майданчику м'ячик
Ага. Ну, да. Угу.
Угу.
Гума зажовує, і відповідно через то трошечки, скажімо так, воно трошки вирівнялося, і нам трошечки з ними вийшло.
Угу.
Ну, другу гру ми від них так конкретно програли. Ну, програли чого?
Зато.
Тому що ми якраз на ту гру повним бойовим складом не зібралися.
Зігралися. Ага.
Настрій був вже зовсім не той після першої гри.
Ага.
Ну і, в принципі,
Зрозуміло. Ну, а за рахунок чого ви, от, ви сказали, дещо за газоном, на рахунок, ну, виграли в команду Візаторм, але, е, можливо, ще якісь фактори впливали на те, на цю якраз перемогу, е, яка була в першій, в першій грі.
дисципліна була.
Дисципліна.
Тоді був присутній наш тренер Вася Балай. Він був типу як граючий тренер.
Угу.
Якраз на полі була повна дисципліна, все так само, як на чемпіонаті області. Так що, якщо, якщо його немає, там само собою, ну, дещо, дещо там розбалансованість якась, якась певна виходить, тому подібне. Невеличка, але.
Затягнули, затягнули м'яч, там ще щось, ще щось.
Та-та-та-та-та. Тут була повністю дисципліна, ніхто там не виривався там особливо, на себе гру там надто сильно не брав.
Ага. Угу. Угу.
Через передачу все тактично і, в принципі,
Все як має бути, да? Ну добре, а ти як воротар, скажи, от з якою командою, ну, ви досягли такого, ну, от, е, е, успіху? Мається на увазі, ну, не перемога ніби, а такої командної гри. Ну, от, ну, можливо, навіть не тактичної, але такої, знаєте, як бувають, ну, душа, ну, ніби, знаєте, як в задоволення зіграла, ніби отримали задоволення просто. І...
Ельдорадо Галицький двір, напевно.
Ага, зрозуміло. А чому іменно?
Вони принципові суперники. Ще з першості області.
<laughs> А, зрозуміло. До речі, ваша команда, Тарас, в цього року буде виступати в якій лізі? Першій чи вищій? В області, я маю на увазі.
Ну, а зараз будемо вирішувати.
То це залежить від фінансів чи від...
Ну, і фінансів, мабуть, теж.
Чи швидше все, все так.
<laughs> Ага, зрозуміло. Зрозуміло. А ще таке питання. Ви... Які ваші плани на Кубок Х Ф Л?
Виграти.
Виграти, так? Да? Ви ж знаєте, з ким ви граєте в чвертьфінали?
В принципі.
Чверть.
Наскільки я зрозумів, Рошен Прикарпаття.
Рошен Прикарпаття. Як ваша тактика проти цієї команди буде?
Чесно, не бачу, як вони грають. Напевне, більше Міша там розкаже, то, що він за КуріньПас два грає, так чи інакше. Він, напевне, покраще грає, як ці, знає, як ці хлопці грають.
Граю.
Грають, як грають, так.
Так.
Грають футзал.
<laughs>
А, добре, скажи, от останню гру з Зорєю два в Кубку. Ну от, досить інтересна така гра була. Як ви проаналізуєте цю гру? От?
Гра дуже важка була, чесно. Знаю, що хлопці на нас там налаштовувалися дуже сильно.
Ну да.
Перша команда на нас чогось там ображена була, що там ми десь гру їм не перенесли були в своєму інтерв'ю, не про це говорили.
Ага.
Ну, в принципі, ми теж намагалися підібрати склад там і перед цим попередньо обдзвонювали гравців всіх, щоб всі позбиралися.
Ага. Мгм.
Ну, всі, на жаль, зібратися не змогли, але такий дійсно бойовий склад ми зібрати змогли.
Мгм.
І, в принципі, перемогли.
Перемогла.
Гра, звичайно, була дуже важка з ними, нервова дуже.
Цілі.
Але
Але ціль досягнута, так?
ціль досягнута, все вірно.
А, зрозуміло, зрозуміло. А, добре, все, значить, не буду більше вас затримувати. А, і останнє таке, ваші побажання до учасників ха еф ел і безпосередньо, можливо, до своїх гравців, до своєї команди КуріньПас. Ну, можливо, почнемо з Романа і закінчимо Тарасом.
Напевне, більше поваги на полі.
Більше поваги. Це до суперників, до своєї команди.
Так. У своєї команди, ну, напевно, більше дисципліни на полі.
Ну, класно. <laughs> Повага і дисципліна. Зрозуміло, Роман. А, Михайло, що побажаєте?
Та щоб без травм було.
Без травм. Да, теж дуже важливо для футболіста.
Без агресії.
Так як наші східні сусіди. І Тарас?
Не так. Я повністю приєднуюсь до Романа.
Зрозуміло. Повага, дисципліна.
Так.
Зрозуміло. Добре. Так само хотілося б передати вам хорошої гри, без травм. Так само більше поваги на полі, більше поваги до суддів, до своїх суперників, до організаторів. І хай вас благословить Бог, збереже від всього недоброго. І всього найкращого. З вами була програма «Додатковий час» і команда КуріньПас. До побачення.